Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор Jinma чотириста чотири C N. Двигун К М чотириста дев'яносто потужністю сорок кінських сил, повний привід, коробка чотири плюс один, плюс ходозменшувач, сукупно виходить дванадцять передач вперед, три назад, дводискове зчеплення, широка гума одинадцять і два на двадцять чотири. Бюджетна сороківка в ціновій політиці до десяти тисяч доларів, по якості на рівень вище від Кентавра, в комплектацію входить люк та омивач скла. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів. З більш детальними технічними характеристиками можна ознайомитись у нас на сайті, перейшовши по посиланню в шапці профіля. Вага трактора в районі тисячі сімсот кілограмів, передні противаги по дванадцять кілограмів в кількості чотири штуки. Редукторні мости, гідроциліндр двосторонньої дії, агротехнічний просвіт тридцять сім сантиметрів, колія по центрам розсувається від тисячі вісімдесят до тисячі двохсот п'ятдесяти міліметрів. Передні колеса розміром шість з половиною на шістнадцять, розбірні з крилами. Задні колеса розміром одинадцять і два на двадцять чотири, розбірні. Під капотом встановлено чотирьохциліндровий двигун К М чотириста дев'яносто потужністю сорок кінських сил, робочим об'ємом дві тисячі п'ятсот сорок п'ять кубічних сантиметрів, виробництва Laidong, Китай. Кріплення під номерний знак, акумулятор на вісімдесят ампер годин, бак гідрооб'ємного рульового управління, розширювальний бак системи охолодження, генератор на триста п'ятдесят ват, два ен ша насоси, правий відповідає за гідропідсилювач керма, лівий відповідає за роботу гідравлічної навісної системи, стартер, краніки на опалення, сапун. Капот тримається на стійці без амортизатора, паливний бак на двадцять вісім літрів, свічка розжарювання, насос для підкачки паливної апаратури, масляний фільтр, паливний фільтр, паливний фільтр-відстійник, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Підніжка тільки з лівої сторони, кабіна на подушка для амортизації, зчеплення дводискове. Сидіння з паском безпеки регулюється вперед-назад. Педаль зчеплення, включення-виключення переднього мосту, важіль перемикання швидкостей валу відбору потужності п'ятсот сорок і тисяча обертів на хвилину, омивач скла, ніша для речей та підстаканник. Приборна панель автомобільного типу, З правої сторони також маємо підстаканник та нішу для речей, ручка газу, важіль піднімання опускання навісного механізму, блокування заднього диференціалу, коробка передач чотири плюс один, повишені понижені, ходозменшувач, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо, педаль газу, замок запалення. Маємо люк, вентилятор на два положення, магнітола, дві колонки, чотири воздуховоди, підсвітка кабіни, опалення, включення-виключення омивача переднього скла, керування вентилятором, включення-виключення передніх, верхніх та задніх діодних фар. Розетка під причіп, окрема гідрованна, ззаду встановлено по дві подушки з кожної сторони для амортизації, пара гідровиходів, вал відбор потужності шестишліцевий, буксирувальний гак на два положення, гідравлічна навісна система витримує максимальне навантаження шістсот п'ятдесят кілограмів. Задній міст, агротехнічний просвіт. Колія розсувається від тисячі вісімдесят до тисячі двохсот сорока міліметрів.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Гарантія на трактор два роки. Надається повний комплект документів для реєстрації, комплект ЗІП. Для замовлення техніки звертайтеся за номером телефону на екрані. Сподобалось відео? Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, робіть репост. Дякую за увагу. Демонструю виворіт коліс. Знаходимось в місті Хмельницькому на території заводу «Темп» біля Макдональдс. Шукайте нас на Google мапах.